І всім привіт, з вами Плеєр, ви на конференції номер сімдесят шість, як придумали Firose, і ми розпочнемо. Почнемо з того, що Firose в більшості якби задумався як сестра Херобрайна, ну, вона таки залишилася. Почнемо з образу того персонажа. В більшості, що образ Firose, він в більшості, в більшості був сам придуманий в більшості, ніж е, взятий, але сам образ в більшості, що якби червоний колір і в більшості, який є на самому персонажі, ну, Ну і зараз його, якби, його вигляд в більшості змінився, і там його, тому що там його, у нього є ще, ну, зелені очі, і почнемо з ви, ну, з вигляду з другого сезону Трійні Пригоди. Почнемо з того, що якби червоні очі би пов'язувало, що вона є принцесою Незера, і в більшості, що означало, що вона якби є, якби народилася Незер, і в більшості, що її це якби означало в своєму персонажі. В Почнемо з... А що на того образу більшості, що в вже третього сезону, то більшості його образ більшості вже показувало, що якби зелений колір, зелений колір, що він появився, що вона би більшості вигнана з більшості вигнана з Незеру, більше якби не є принцесою Незеру, і більшості і це означає, але якби червоний колір їй там більшості показувало, що вона досі є, ну, пов'язана з Незером. Що над характеру, то характер Firose в більшості в другому сезоні, який було коли, коли вона появилася, то в більшості його характер Firose в другому сезоні, він в більшості, ну, вже більш дитячий, тому що Firose тоді ще не було сильно так багато років, і в більшості, що її характер в більшості, в більшості, що її характер в більшості поки, ну, більш, дитя, більш дитячий, там, в більшості боягузливий, боягузливість, і ще далі, що це ще є вона є доброю, там ще милою і в більшості інших характерів. А що не до більшості до третього і четвертого, якби її характер в більшості змінився, і вже більш, ну, боягузливість змінилася на сміливість, тому в більшості її характер змінився в першому і третьому сезоні, другому і третьому сезоні, і тому можна сказати, що більшості сам персонаж він якби змінюється, і почнемо з того, що на більшості сам персонаж, він в більшості, коли якби задумався, то він якби задумався те, як якби це якби сама сестра Херобрайна більшості, що якби, ну, хто якби, ну, хто проти якби влади там Незер, і там якби вона як більшості так задумувалася, так сама цей персонаж. І що над ім'я Firose, то в більшості вона би якби, ну, якби коли її ім'я тільки робили, то її, його ім'я в більшості було означати з англійської мови, то що це буде троянда. Ну і в більшості є. Вогняна троянда, тому в більшості Firose називають, ну, в більшості задумався, як назвати вогняна троянда, тому що її ім'я більше все означати, тому що в більшості показують того, що Firose проти влади не, ну, це було в більшості показувати саму героїні, що її ім'я в більшості, що Показує, що вона проти проти Незера, але пов'язана з Незером. Тому більшості ім'я ну, мало показувати якби все. Я думаю, не закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами був Полівлимочня, всім goodbye!